Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. З крайнього успішного благополучного виїзду робочого. Так, така ситуація от трапилась у мене спілкування з побратимом. Мені дали водія, з яким я ще, ну, по суті, не працював на такого плану виїздах. Він для мене свіжий, цей водій. Ми їдемо працювати. Він так ще здивувався, коли я йому в інструментарій вантажив пікап. Каже, це, ну, не забагато інструментів для однієї роботи, для одного відрядження. Так, поїхати там, відпрацювати півночі, повернутися. Кажу, ну, та ні, це все нормально. Чому? Тому що, ну, я завжди беру інструментів з надлишком, тому що наша робота – це королівство непередбачуваностей, і завжди краще потягати з собою зайвий раз якийсь інструментик, аніж його тобі там забракне. Хоча взагалі-то він операціями тими, ну, як ти собі їх уявляєш і малюєш, непередбачуваний. І ми туди їдемо, він мені ще дорогою каже, чуєш, ну, треба розуміти, що він водій, він мені, ну, просто водій, і там по місцю подавати ключі. Так? Тобто роботу їду виконувати я, як командир відділення технічного обслуговування бронетехніки, тому що, ну, там задача з зірочкою. Задача з зірочкою, і я знаю, що я її можу зробити, і от людина мене везе і подає мені там ключі. І ми їдемо, він мені дорогою каже, чуєш, ну, ти можеш так, ну, зробити, щоб, ну, машина більш-менш їхала там, ну, не вилизувати по цих операціях нічого, ну, просто щоб там швиденько зробити і поїхати звідти, тому що, ну, там як не кап, так рій, як не рій, так якесь волокно, як не волокно, так другий кап. Каже, ну, там кожна хвилина на вагу золота, ну, там не хочеться взагалі бути. Я його послухав, нічого не сказав. І я вам це все розповідаю. Чому? Тому що це дуже поширена, ну, взагалі позиція з-поміж ремонтників, зокрема бронетехніки, і яка також широко використовується в маніпуляціях. І, ну, я послухав його і послухав там. Далі займаюся своїм, так? Тобто, окей, ти виконав інформацію в інформаційний простір, я тебе почув. Приїздимо, починаємо виконувати там роботу, туди-сюди. Він там те подав, те подав і дивиться, ну, от як я працюю, що я роблю. І таки мені, ну, от повторює, чуєш, ну, там он, якась, до речі, така тиша трапилася, <laughs> а тиша пригнічує <laughs> в таких випадках і ситуаціях, мабуть, ще більше, ніж, ну, робота десь так там, як гупає. Він так до рота компота, чуєш, ну, ти там так все так ретельно там робиш. Ти можеш якось так, ну, швиденько так, ну, зробити, щоб воно там, ну, воно ж більш-менш триматиметься купи, щоб ми там, ну, зробили, здали, він там якось там поїздив, а потім колись він там пережене далі з бойових позицій, і вже ти там вже зробиш як слід. Стоп.
Це момент в історії, через який гинуть люди і провалюються бойові операції. Що я йому кажу? Я йому кажу, тебе яка посада? Він каже, водій. Я кажу, я тебе не вчу робити твою роботу. Не вчи мене робити мою. Просто виконуй інструкції, які я тобі даю, і крапка. Ну і просто загальнолюдського спілкування і взаємодії цей, ну, побратим мій, він знає, що, ну, у мене розмови дуже короткі. У підсумку що? Правильно. У підсумку я зробив комплекс операцій на такому рівні і якості, там, де, ну, реально яскраво. Там реально яскраво. От. Так, як зроблять не в кожній тиловій ремонтній майстерні. Так? Так. З білилом. Там, де технологічно передбачене білило. За заводом. А він, до речі, мені каже, а чому, каже, ти місиш білило, у тебе що, ну нема там грошей на герметик? Я кажу, герметик тут не передбачений технологічно. У герметика інша фізика і хімія роботи. Коли ці машини створювалися і вводилися в експлуатацію, були герметики. І з певних об'єктивних причин на цих з'єднаннях передбачене технологічно не герметик, а білило. Я працюю за цією технологією, так само, як і заводи бронетанкові по сьогоднішній день. Все, білило, стяжні хомутики, все, що від'єднав, все під'єднав назад, все прив'язано, все перевірено, екіпаж перевіряє, ніде нічого не сопливить, все сухеньке, чистеньке, міцне, надійне. Знаєте, скільки це вимагає часу? Правильно, рівно стільки, скільки треба. Після мене там нічого не треба дороблювати, машину не треба нікуди виганяти, вона буде працювати далі. Чому? Правильно. Тому що, коли роблять на тяп-ляп, з урахуванням, що потім колись машину виженуть і доведуть до ладу, її не виженуть. Вона після таких рукодупих ремонтів вийде на бойові і там залишиться. Можливо, разом з екіпажем, але не в моєму випадку. Фундаментально, коротко і зрозуміло. Вибір в таких випадках індивідуальний, він просто походить, що тобі ближче. Життя і здоров'я екіпажу і бойових операцій, чи твоє власне.
А Сашко Добрий, якби в пріоритеті ставив власне життя і здоров'я, він би з лютого 22-го року сидів би в Італії у рідні і розповідав би, як українцям жити і боротися. Так? А так, мінус 20. Ти задубілими пальчиками наживлюєш гаєчку. Отак от скрючений, ти її там не бачиш, ти там десь не знати в якій гінекології там цю гаєчку наживлюєш. Мінус 20. Ти вже примерз до тієї броні. Але ти все це робиш. І зробиш. І не буде, треба буде перероблювати. А коли тобі там починають розповідати, ну ти там зроби, ти, ну щоб швидше звідси поїхати, ти поїдеш звідси тоді, коли я вирішу. Ляпає, ляпає. Працюємо. У нас є задачі. Ми маємо, наша свята місія зробити так, щоб машина, на якій поїде екіпаж в бій, була в якомога кращому стані. Наскільки від нас це залежить тут і зараз. Крапка. В цьому наші спільні і мої особисто перемоги, зокрема. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.